Вітаю з поверненням. Вітаю з поверненням. Де квіти? Давай. Квіти є. Квіти де? Давай. Що ви тут робите? Що ви стрілявся? Держи. Тримай. Давай. Хай Господь Бог вас оберігає. Так, автомат. Ні, ну, пакети пускай. Дякуємо за службу. Так давайте забирайте автомат. І куди? А? Що туди? Так, так, так.
В общем, по нашему зданию произошел обстрел из града. Э, били точно. Э, стоял на посту, э, ударило в десяти метрах от поста, снесло. Слава богу, осколков нету, ну, раскалывается голова, слава богу, все живы.
Намного все осложнилось. Перед нами был заезд, заварили, было все проще. Сейчас по всем фронтам идут бои, мы общались и с военными в госпиталях. Очень сейчас тяжело. Наши ребята, мы сейчас здесь находимся, нам сейчас на данный момент самое легче. Ребятам нашим там, они вернулись обратно на свои позиции, они обратно, получается, на передовой. Впереди только, говорят, русские войска и сепаратисты. Все.
двадцять сьомого січня поточного року вони знаходилися на охороні громадського порядку по охороні об'єкта, де вони дис-, на, по місцю дислокації. І вийшло, що їх обстріляли мінометним обстріл, обстріл був, і градами, градами обстріляли, і два співробітника отримали травму. На попередній діагноз – це контузія і ушиб ноги. Тобто на даний час це по-, постраждало три співробітника, але один залишився в зоні проведення антитерористичної операції, тобто життю нічого не загрожує. Е, Два співробітники зараз на даний час знаходяться на обстеженні в поліклініці М В С України в Сумській області. Буде надана медична допомога, і я думаю, в трив-, не пройде нетривалий час, і вони повернуться в несення служби в наш підрозділ е, на про-, проведення антитерористичної операції.
А скажіть, будь ласка, як взагалі настрій тих працівників міліції, які зараз знаходяться фактично на передовій?
Постійно ведеться телефонні розмови з хлопцями, які прохо-, знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. По їхнім розмовам можна зрозуміти, що у них бадьорий настрій, е, тобто готові нести службу в подальшому на території антитер-, проведення антитерористичної операції.